В магазині ось продаються такі різні фігурки китайського виробництва. Транспорт, в даному випадку у мене тут різні види транспорту. І вони наклеюються. Можна зробити дуже цікаву гру для дитини в різній інтерпретації. Ну ось, наприклад, я вам хочу показати, яку гру я зробила, використовуючи ці наліпки. Ось є у нас з одного боку три транспортних засоби. І придумаємо правил, придумаємо історію до цієї гри, що ці транспортні засоби, машина, мотоцикли, розпочинають змагання. І нам цікаво дізнатися, хто ж із них отримав перше, друге і третє місце. Безумовно, бажано, щоб розвивати увагу, спостережливість, контролювати свій зір і те, що робить, те, що потрібно робити. Бажано, щоб по цій лінії очима стежити. Але якщо в дитини спочатку не виходить, то можна або пальчиком вести і відшукувати ці ем, доріжку, а потім можна згодом і на інших варіантах, уже на цьому ж дитина знатиме. Інша історія. Теж у нас є різні види транспорту, і їм треба доїхати до відповідного пункту призначення. Те ж саме, куди який транспорт направляється, дитина теж може простежити по таких заплутаних дорогах. Сподіваюся, я вас зацікавила. І такі ігри можна навіть, якщо вдома дві дитини є старша і поменша, і разом із старшою дитиною для свого братика чи сестрички меншого виготовити таку гру. Всім добра, миру, до нових зустрічей!